Наступний тренд, який називається гіперболізація контенту. Соцмережі сьогодні стали такою платформою для перформансу. Простий текст чи буденні фото це більше не чіпляє. Враховуючи кількість публікацій, такого контенту лише за один день людина може надивитись дуже-дуже багато. І брендам потрібно бути сміливими, грати на контрастах і створювати контент, який може викликати ось цю реакцію «Вау, ось це вони створили». І гіперболізований контент – це, от, знаєте, коли ми беремо щось і прям максимально перебільшуємо. Ну, наприклад, зробити себе сильно маленькими або предмет сильно великими. Наприклад, це як і Jacquemus, і їхня історія з сумочкою, да, вони збільшили цю сумочку, або де дівчинка супермаленька підходить і ось так дивиться наверх і залізає в ось цю сумочку. Ну це просто капець, ну це дуже цікаво. І ось говорячи про певну гіперболізацію, я саме такі кейси маю на увазі. Якщо ви хочете запам'ятатися, вам потрібно і виділитись. От гіперболізований контент – це також може бути для вас. Також гіперболізований контент – це може бути щось на кшталт певної мультяшності, тому що в гіперболізованому контенті немає місця для буденності, тому мультяшність, вона природньо вписується в цю концепцію.